Всім привіт! Перед початком построзбору попрошу вас підписатись на цей канал для того, щоб отримувати, ну, я вважаю, досить непогані розбори матчів. В принципі, вони є ніяк не заангажовані. Ну, я маю на увазі те, що я тут не рекламую і не буду рекламувати ніколи букмекерських контор, тому що ті люди, які так роблять, вони просто працюють проти своїх підписників. Тобто їхні підписники програють, а вони з цього заробляють гроші. Я так не хочу. Тому, будь ласка, підпишіться. Добре, підписались. Велике вам дякую. Тепер розпочнемо. Нотінгем Фулхем. Цей матч я, ну, не ставив на Нотінгем, але тут можна зробити висновок, що Нотінгем, в принципі, поступово набирає форму, його можна буде розглядати для ставок тотал більше одного, тому що, опять же, мотивація в них забивати голи є. Те, що вони забили Лутону на виїзді вдома, Крістал Пелас, Фулхему, ну, якби це свідчить про це. Ньюкасл Евертон. Тут також на Евертон в майбутніх матчах, не знаю, коли вони будуть грати, припустимо, проти Бернлі, але там коефіцієнт малий. Ну, проти таких команд їхнього рівня, або, наприклад, не проти Ньюкасла, а проти команд від 10-го місця там і нижче. Можна також буде розглядати тотал більше одного, тому що вони, ну, якби це роблять, да, хоч на останніх хвилинах, але це показує їхнє бажання перемагати і здобувати очки. Тому так. Бернлі Вулверхемптон, ну, тут я вже розглядав, тотал більше одного на Бернлі. Вони забили, рахуйте, на 37-й хвилині, там, можливо, ну добре, там гол ще було зарано ставити. Ну нічого, возврат це не програш, це також добре. Ну, тут, ну, якби тут Бернлі показали те, що я від них очікував. Тобто вони могли забити і два гола. По статистиці це видно. Тобто ще 6 ударів в площину воріт, 13 загалом. Вони старались, і то ще при умові, що не було їхнього тренера Вінсана Компані, тому що він був вилучений в матчі з Челсі. Так що тут усе правильно. Так само, ну, Борнмут вчора, в принципі, можна було ставити, але я не став, тому що коефіцієнт низький, вони так само добре зіграли, але з іншого боку, це все тепер безсмислено, тому що вони вже набрали свої 40 очків. Тепер тільки проти них можна розглядати. Ну да, в минулих матчах можна було ставити, але опять же, коли коефіцієнт був, ну, хоча б 2,21. Отут який був 1,89 чи який? Ну, от 1,90. Там. Опять же, якщо підсумувати команду Борнмут, то тут можна сказати, що вона була хорошою для ставки тотал більше одного голу. Тому що, ну, ви самі це можете побачити, але вже цей час минув. До речі, що до Крістал Пелас, вони, ну да, тобто зіграли погано. Ну, це також треба запам'ятати. Далі в Кубку Італії, ну тут все якби очевидно, в принципі, Ювентус вдома виграв. Він класом сильнішим, програв вдома. Тут так само Кайзерслаутер, це команда з другої Бундесліги, а Саарбрюкен це команда з якихось прям низів, навіть не з третьої ліги, начебто, чи з третьої. А ну да, з третьої ліги. Тобто вона аутсайдер. Коротше, сильніша команда виграла у слабшої. Ну, в принципі, це і добре, тому що у Саарбрюкена шансів проти Байера у фіналі, ну, було б дуже мало. А так Кайзерслаутерн ще побореться. І, до речі, круто буде, якщо цей кубок виграє Кайзерслаутерн, тому що вони, скоріше за все, вилетять у третю Бундеслігу і будуть грати в Єврокубках. <laughs> Ну да, це буде круто, так. Це буде круто. Добре. Тепер щодо цього. Так.
Щодо Ліон Валенсієн, ну тут, в принципі, також усе очевидно, тому що Валенсієн це команда, не знаю, чи з другої, да, з другої, вона там внизу, напевно, чи де. Ну да, внизу на останньому місці, тому, блін, <laughs> до речі, так само то якось дуже цікаво, що у півфінал потрапляють команди, там от Франції, Німеччини, команди, аутсайдери других ліг по силі в цих країнах. Це цікаво. Але знову ж таки, Ліон, ну, поцікавіше буде, ніж Валенсіану в матчі, скоріше за все, проти ПСЖ. Так, добре. Добре. Ну що, останній матч це Бенфіка Спортінг. Тут що у нас? Я і у сторіс говорив, що в цьому матчі, ну, прийде у фінал Спортінг, то тому що ця команда зараз сильніша по балансу, не знаю, в атаці, в обороні, то тому що от Бенфіка мала свої моменти, але в них реалізація погана, а Спортінг, в принципі, реалізовував, можна сказати, усе, що в них було. Ну, дуже добре. Тобто, ну, от я от про те, що в першому таймі от повна була перевага Бенфіки, але <laughs> другий тайм почався з того, що забив Спортінг. Тобто це також про що свідчить. Ну і, да, і проблеми в обороні Бенфіки. Тобто вони, рахуйте, один раз відігрались і зразу пропустили. Другий раз могли також пропустити. То тому тут Спортінг просто сильніший і заслужено пройшов фінал. В принципі, як я і говорив у сторісі. Також Портсмут Дербі. Тут ну, цікаво, що матч таким вийшов результативним, тому що переважно топові команди грають дуже акуратно, але тут цим і не пахло. Та й, в принципі, ну, швидких голів не було, тому що швидкий гол це до 15-ї хвилини, а тут, як ви бачите, він був забитий на 23-й хвилині. Ну, також це зафіксуємо, що в першій лізі дві топові команди грали між собою у дуже важливому матчі результативно. І кожна з команд хотіла перемогти. Ну і все. Ну і все. Ну. Сьогодні розбір, чекайте, він також буде найближчим часом. І скоріше за все, що буде також ще розбір бейсболу. Тому що, ну, бейсбол також гра, на якій можна заробити гроші літом, коли, ну, і футболу нема, хокею, там, баскетболу, то бейсбол саме то. Можливо, я зроблю окреме відео про цей вид спорту. Ну, добре. Прощавайте.